Повітряні кульки, катання на конях, смачні шашлики, піднесений настрій – такими святковими атрибутами зустрічали вороніжці свято свого селища. Та й то сказати, вісімсот тридцять п'ята річниця. Найменування селища згадується навіть у літопису. Своїх земляків привітав селищний голова Валерій Ястребов. До поздоровлень долучився і Віктор Долиняк, заступник голови Шосткинської районної ради.
Дозвольте мені побажати всім щастя, здоров'я, успіхів. І хай наше селище процвітає на теренах нашої держави.
Дуже багата і героїчна історія вашого селища. І хотілося б вам побажати, щоб і в майбутньому ця історія була ще багатшою, ще героїчнішою, щоб життя в цьому населеному пункті було комфортним для жителів.
Пан Долиняк вручив подяку Ніні Поляковій, керівнику жіночого клубу «Відрада». Клуб був створений у Воронежі чотири роки тому і міцно об'єднав навкруги себе жінок елегантного віку, які не можуть і не хочуть залишатися простими домогосподарками.
Соединяет нас такие общие интересы. Э, люди все творческие, в чем-то себя проявляют.
Ділимося рецептами, ходимо там, ну, ну как, на всі праздники, душу відводимо, так сказати.
Ми почали збиратися так, то дві, двоє, троє, і так побольше, побольше, і організували клуб. У нас всі дівчатки займаються, хто що може, хто буси, хто що. Ну, в общей сложности у нас, як можна сказати, дружна сім'я.
Здесь все. И поговорить друг с другом, поделиться, чем-то заняться.
Цього святкового дня жіночки влаштували частування всіх гостей свята від мала до велика. З власноруч вирощених овочів та зелені, зі смачної ковбаски та сиру майстрували бутерброди, розливали запашний чай.
Пришла идея такая м, на день поселка, восемьсот тридцать пятилетия, угостить наших односельчан вот блинами, там, пирогами.
Бутерброды вкусные, блинчики, все вкусно.
Чай, помидорчики, э, бутерброды и с сыром, и с мясом. Очень вкусные.
Я взял чай и блинчик. Блины вони с сахаром.
Николай Петрович Нога откликнулся и, и сыр, и кагор предоставил.
Не оминули увагою гостинні жіночки і кандидата у депутати Верховної Ради України Миколу Петровича Ногу. Турбуватися про людину, надавати їй максимальну увагу – про це йшлося у відвертій розмові з жіночками.
Он импонирует такой своей активной жизненной позицией, вот такой душевностью, вот непосредственностью, простотой. Чем человек умнее, тем он проще и доступней.
Зацікавився Микола Петрович і проблемою. Виявляється, всі свої роботи майстрині дарують тим, кому подобаються їх домовички, курчатка, ляльки-мотанки, вишивка, буси. А іноді вимушені продавати улюблені витвори, бо інколи не мають на що купити нитки та інший необхідний інвентар.
Это да, действительно нужда. Материал надо, но мы как-то что-то продадим, кто-то что-то подарит. Вот, в частности, надо были нитки, вот, для этих всех мотанок. Ну, в общем, мы продали свои изделия, когда были на купальских перезвонах, вот, и купили две бобины.
З великою радістю прийняли вони у дарунок набір приладдя від Миколи Петровича для подальшої роботи. Тепер впевнені, ще більше рукотворної краси нароблять.
Самі подивимося, людям покажемо. Приємно собі і людям.
Конкретні справи краще гучних слів, вважає кандидат у народні депутати до Верховної Ради України Микола Петрович Нога. Зі сцени, промовляючи вітання, нагадав всім присутнім, що Вороніж і Шостка – одне єдине ціле. Різниця, можливо, тільки у віці. вісімсот тридцять п'ять і двісті сімдесят три, але це та різниця, що скоріше об'єднує досвід ветеранів та енергію молодих.
Тут, безумовно, живуть люди, які загартовані віками, які мають хист і до роботи, і до культури, і взагалі до всього. Шостка працює під таким лозунгом. Шостка сама розвиватись не зможе. Вона зможе розвиватись тільки спільно з прилеглими територіями. Я вам обіцяю єдине, що будемо працювати разом, будемо долати всі труднощі, які є, а їх багато. В першу чергу будемо підтримувати ветеранів, ну і святкувати будемо.
Микола Петрович ще довго спілкувався з мешканцями Вороніжу. Його доступність і відкритість ніби притягувала до себе людей різного віку та інтересів. А йому їх проблеми не байдужі, бо саме проблемами простої людини він живе все своє життя.